Як ви думаєте, хто зможе допомогти Україні насправді та за кого ви б самі б голосували? За Трампа чи за Камалу Харріс?
Больше, наверное, за Камалу.
З одного боку, треба, ну, як на мене, Камалу.
Ну, я думаю, що ми самі собі повинні допомагати.
А то, что касается допомоги Украины, я считаю, что Украина должна рассчитывать только на себя.
Цей чорт, чорт, це Трамп, він чорт, він загроза для людей. Тобто він не передбачуваний, він неадекватний.
Я не вірю, я вже не оптиміст.
А чому не вірите?
Ну, вже стільки років пройшло, ніхто нам не допомагає, то не знаю.
Оця вся військова допомога. Ну, це взагалі, я вважаю, що це тільки на паперці. Ну.
Ну, Трамп, ми знаємо, яка його політика щодо України, що допомога навряд чи буде у нас. А Камала Харрис, думаю, у неї буде політика, як у Байдена. Тобто не дати не виграти Україні, ні програти.
Я схиляюся до Камали, все-таки, скоріш за все.
А як ви бачите закінчення війни?
Я її не бачу. Нас будуть вбивати до кінця. Ну, що це?